Україна потребуватиме мільйони трудових мігрантів для вирішення проблеми нестачі трудового ресурсу. Але чи є альтернативи? Звичайно, ми розглядаємо цифровізацію традиційних галузей, впровадження штучного інтелекту. Все це дасть можливість зменшити потребу в людському капіталі, але радикально не вирішить ситуацію, бо цифровізація потребує збільшення трудового ресурсу. Що ж є альтернативою для України? Звичайно, це повернення українців. Але не це ключове. Ключове – це продовження довголіття. Так, за рахунок зростання народжуваності ми лише через двадцять років виправимо ситуацію з нестачею кваліфікованих кадрів. Зараз це питання того, що українець має прагнути бути активним до сімдесяти п'яти і більше років. Це не означає зростання пенсійного віку. Це означає, перш за все, що ми самі маємо дбати про наше здоров'я, маємо проходити чекапи, маємо розвивати нашу адаптивність, спроможність навчатися, змінювати професії, не боятися переїздити, шукати місце, де є краща робота, краща професія, краща зарплата для самих себе і для того, щоб держава могла розвиватися. Саме активне довголіття – вихід для України.